В інклюзивно-ресурсному центрі Попельнастівської громади зібрали педагогів-психологів із закладів освіти Онуфріївської, Приютівської та Новопразької громад. Обговорювали результати соціально-адаптаційної програми «Ми поруч».
Проєкт цей фінансується в рамках програми «Ми підтримуємо Україну», заснованої американсько-польською фундацією свободи, яку виконує Освітня фундація за демократію, фонд громади Голдап у Польщі. Керівником цього проєкту є Збігнєв Мирунський. Цей проєкт ми реалізуємо з першого серпня дві тисячі двадцять другого року і по п'ятнадцяте квітня дві тисячі двадцять третього року. Проєкт націлений на психологічну підтримку дітей та батьків, в першу чергу внутрішньо переміщених осіб, і також дітей та батьків, які навчаються в закладах освіти та закладах дошкільної освіти громад нашого району та області.
Серед батьків та дітей, у тому числі з категорії В П О, спочатку провели опитування, аби визначити психологічні проблеми, з якими вони зіштовхнулися з початку війни. Після розробили програму, навчили психологів та тепер реалізовують її у семи закладах освіти.
Ми хочемо поширити свій досвід і тому проводимо презентацію програми уже психологам та педагогам інших громад. По закінченню проєкту ми не припинимо свою роботу, а будемо продовжувати і будемо свою програму пропагувати і показувати іще іншим громадам нашої області. І надіємося, що за межі області теж ми вийдемо з цією програмою, тому що ми створили електронний посібник, от, паперовий посібник створили. За кошти проєкту ми зробили це все, плюс придбали ноутбук, придбали проєктор для того, щоб можна було бути мобільними нашому психологічному хабу і показувати, як можна зреалізувати цю програму для батьків та дітей.
Програма «Ми поруч» стартувала у серпні, активно почала працювати у вересні. Залучались діти з особливими освітніми потребами, адже питання збереження їх психічного здоров'я є особливо важливим. Використовувались різноманітні методики, серед яких арт-терапія.
Це були заплановані такі заняття, тренінги, на яких ми намагалися підняти настрій, розвеселити, але в той же час дізнатися про їхні проблеми. Найбільш ми взяли арт-терапевтичні методи, тому що зрозуміли, що через малюнки, через якісь там виготовлення виробів, ігри, ну, це виходило краще в дітей спілкуватися, вони розкривалися. Ну, так само і дорослі. Ми і для дорослих взяли, взяли теж цей напрямок, і їм дуже сподобалося. Вони в такій манері Між собою, по-перше, почали спілкуватися, знайомилися більше. Ну, виходило, ну, я вважаю, що вийшло дуже непогано, дуже, що ми їм є допомога в цьому.
Програма «Ми поруч» буде продовжена і надалі, адже мешканці населених пунктів виявили велику до неї зацікавленість та показали активність відвідувань.